Закарпатська осінь приносить примхливу дощову погоду, яка не надто сприяє пішому туризму. Але незвідане не означає далеке, тим паче, що за ним не завжди потрібно ходити далеко у гори. Закарпаття багате неймовірно цікавими речами, розміщеними одразу обабіч дороги. Саме на пошуки таких принад ми вирушили в автомобільну подорож. З самого ранку вирішили ми дізнатися, що цікавого є неподалік відносно Ужгорода, всього якихось кілометрів п'ятдесят. Їдемо в славнозвісні Лумшори, але там дійсно багато незвіданого цікавого, то, що невідомо а, звичайному туристу. Нас чекає багато водоспадів, скальних утворень, джерел, легенд та міфів. Перші ж цікавинки з'являються неподалік Ужгорода, але про них розказано вже чимало. Ми не зупинятимемося біля них. Зараз ми проїжджатимемо відоме джерело води, так звані ведміді, дуже популярне серед ужгородців, де вони набирають воду для вживання. Але ми там зупинятися не будемо, тому що у нас по дорозі ще одне джерело, менш відоме, але теж популярне. Кажуть, вода там смачніша. Саме там ми і наберемо собі водички в дорогу. Зараз ми під'їжджаємо вже до Перечина, там ми зробимо зупинку, познайомимося з одним з героїв Перечинщини.
У Перечині ми зупиняємося не випадково. В центрі міста красується пам'ятник листоноші. Його унікальність у тому, що це єдиний у світі пам'ятник, присвячений не збірному образу поштаря або ж літературному герою, а реальному листоноші, який жив і працював на Перечинщині. Звали його Федір Фекета. Він щодня у будь-яку погоду і пору року через важкі гірські дороги від рідного села до Ужгорода і назад доставляв листи. За день він долав до шістдесяти кілометрів пішки. За віддану роботу перечинці прозвали його послом і понині переповідають історію про нього. Родом він був з села Туря-Ремета, через яке ми проїжджатимемо, тож до постаті Федора Фекети ми ще повернемося. А поки ж місцеві інтригують нас іншими навколишніми цікавинками. От пані Марія в Перечині, побачивши незвідане Закарпаття, як справжній патріот свого села, а саме села Сімер, почала хвалитися унікальною капличкою, збудовану тут нещодавно. От ми до неї під'їхали. Ми вирішили не втрачати нагоди і щось нового ще дізнатися. Неподалік помічаємо чоловіка, про якого згадувала пані Марія. Звати його Василь. Він розповідає, що капличку власними силами звела його родина на честь святого Пантелеймона, відомого як Великий Цілитель. За професією він був лікарем, відзначався великим милосердям до убогих, яких лікував безкоштовно, часто чудесним чином. Ну от дійсно, капличку ми знайшли, а буквально за кілька метрів розкішні скальні утворення. Ми навіть не сподівалися, що знайдемо такі.
Розповіддю про скельні утворення Василь дещо поповнив наші геологічні знання. Виявляється, кам'яні виступи неприроднього походження. Колись тут добували камінь, який використовували при будівництві хімзаводу у Перечині. Проте завдяки цьому зробили дорогу на сусідні Сімерки, а Сімеру залишилася мальовнича скеля. Від Василевих розповідей розчарування не з'явилося. Навпаки, простота, щирість і віра закарпатців стали для нас частиною незвіданого Закарпаття. Рухаючись далі, зупиняємося, щоб поповнити запаси води. Ну от ми під'їхали саме до того джерела, про яке я розповідав. Теж популярне, люди, от бачимо, заготовляють собі воду, користується водичка популярністю, але це трошки далі від Ужгорода, тому тут ужгородців значно менше. Саме тут ми і наберемо собі воду. Здалеку приїжджаєте?
Ні, я з сусіднього села. Люди є з Ужгорода приїжджають. Котрі звідти.
А що саме сюди їдуть, а не там, наприклад, якісь інші просто колодязі?
Бо тут чиста вода, тут кажуть, много має в собі серебра. Ну. Є, що водичка має желізо в собі, котра як. І вона постійно чиста, дощ паде, не паде, вона все чиста. Вода.
Незалежно від погоди, вже роками берете.
Незалежно, руками, так. Ну.
Дасте нам одну набрати, бо у нас...
Беріть, будь ласка.
Подякували гарно.
На здоров'я.
І так скільки разів треба приїжджати там, ну, на тиждень, на два?
Ну, вона вода вся не, не так осадків немає, не портиться, то тиждень-два вона буде стояти навіть в пластиковій посуді і не то, то чиста. Без осадків, не, не пахне, нічого.
Закарпатця джерелом при дорозі не здивуєш, а от заїжджому туристу вони можуть бути у родзинку. Цим намагалися скористатися у різні часи, облаштовуючи їх у різноманітний, іноді оригінальний спосіб.
На в'їзді до Турі Ремет було ще одне джерело – легендарний чайник. Схоже джерело облагороджене по дорозі на Ужок. Їх готували до Олімпіади вісімдесят. Краєзнавці стверджують, що їх тоді розмальовували корифеї Закарпатської школи живопису. Ну, сьогодні ми бачимо лише сучасні ремонтні перекраси.
Ділянка довкола джерела з часу облаштування стала улюбленим місцем відпочинку подорожуючих. Місцеві весілля відвідують його для фотосесій та інших традиційних святкових урочистостей. На жаль, джерело нині не діє. Підземні рухи вод можуть змінювати свій напрям, гублячи вихід на поверхню. Так часто буває на ділянці вулканічних Карпат, територію яких ми рухаємося. Це не означає, що вода зникає у нікуди, вона так чи інакше знайде собі виток. Тур'я Ремета – славне село. З розвитком сучасних мас-медіа воно прославилося гастрономічним уподобанням реметівців – жабами. Ми шукаємо тих, хто займається заготівлею жаб'ячих стегон. Вважають, що до цього делікатесу тутешніх привчили французи на початку дев'ятнадцятого століття. Чи то наполеонівські війська тут були, чи то за часів Австро-Угорщини прихильників Бонапарта сюди відправляли у заслання, та французький слід тут очевидний. З тих часів земноводних у реметах споживають із задоволенням. Залишається зробити це і нам.
Я б собі навряд чи пробачив, якби побував в Турях-Реметах і не скуштував жаб'ячих лапок. Тут їх подають з чесниковим соусом. Смачні і лапки, і соус безперечно. М'ясо на смак як, як дуже така домашня, дуже ніжна курятина.
Абсолютно ніжна курятина. Одного разу в житті, бодай, її варто скуштувати. Продовжуючи знайомство з селом, знаходимо меморіальну дошку Федору Фекеті на стіні старовинної церкви. Його могила не зберіглася, але вдячні односельчани не забули свого легендарного поштаря. На його честь виготовили меморіальну дошку в пам'ять приязності, тверезності, чесності, послужності посла. Йдеться на ній. Чавунну плиту виготовили на місцевому ливарному цеху, який діяв тут у дев'ятнадцятому столітті. Його продукцію спостерігаємо на церковному цвинтарі. Хрести, пам'ятники, огорожі – неповний перелік того, що виробляла Тур'я-Реметівська ливарня. Статуї Геракла і Гермеса в Ужгородському замку теж відлиті тут. На жаль, нині виробництво не діє. Тур'я-реметівці дуже люблять своє село. Коли бачать, що ним цікавляться, радо йдуть на контакт з підкреслено своїм місцевим гумором. Інколи не віриться, що гостинність тут така щира.
Бо я ще не знайшов тут?
Ні, не тому що. Спарили вам авто, то наше авто. Розпарили би. На, то бувший, то той бувший, а то така бувший, на тобі великий.
Дякую.
То маленький, на, завушка, то не а тобі то. Тут щасливо.
Дякую гарно.
Приходіть у гості, колядувати і жонами. Та не знаю, програму з, програму з машину, жону.
Є у Тур'я-Реметі цікавий монумент. На його місці у тисяча дев'ятсот сорок другому році фашисти створили концтабір, де закатували триста двадцять одного закарпатця. Пам'ятник встановлено за радянських часів, але поціновувачам військової історії він буде цікавим. Перечинщину вважають грибною меккою Закарпаття. У сезон тихі мисливці з Ужгорода рушають саме сюди. Хто лінується, але любить поласувати білими чи підберезовиками, знає, що придбати дешевше їх можна тут. У Туриці цікавимося асортиментом – свіжі, сушені, маринади.
Ціни дійсно значно нижчі, ніж на великих центральних дорогах. Тут знайомимося з Петром, туристом з Чехії. Повертаючись з відпочинку з друзями у Лумшорах, теж зупинився придбати грибів. Розповідає, що у захваті від закарпатської гастрономії. Зізнається, що у нас набагато смачніше, ніж у Європі, та ще й кратно дешевше. Дивується, що кнедлики теж у вжитку закарпатців, і окрім традиційного сегединського гуляшу, ми подаємо їх з грибною підливкою на сметані. За селом шукаємо ще одну цікавинку, цього разу дендрологічну. У сімдесятому році двадцятого століття на одному з гірських схилів ялицями висадили цифру сто з нагоди ювілею народження Леніна. Але декомунізацію проводить навіть природа. За посадкою ніхто не слідкував роками, тож рослинність змішалася і псевдосвято пішло у небуття. Нарешті дістаємося Лумшор. Перш за все, село славиться купелями в чанах із застосуванням мінеральних вод сірководневого типу. Процедури лікувального купання відомі на Закарпатті ще з п'ятнадцятого століття. Вони дуже корисні при захворюваннях опорно-рухового апарату, захворюваннях серцево-судинної та нервової систем, багатьох інших недугах. Серед розмаїття чанів ми знаходимо найстаріший, датований тисяча шістсотим роком. Скоріш за все, його теж виготовили у Турі Реметі. Тут дивуєшся тому, що дарує природа закарпатцям. Унікальні мінеральні джерела, поруч холодна гірська ріка, оточена високими скелями. Останні наче навмисно розмістилися тут, приховуючи відпочиваючих від сторонніх очей. Але в Лумшори ми приїхали не за цим. Перш за все нас цікавили водоспади, які розкинулися в околицях. І хоч осінній дощ натякає, що ми не надто бажані гості у горах, ризикуємо і рушаємо на їх пошук.
Хоч погода і вносить корективи в наші плани, мабуть, ми не знайдемо усі заплановані водоспади, але вона нам дарує подарунки інші. Якби не було дощу, навряд чи ми побачили от те, що творить природа з маленькими потічками.
Схили берегів річки, на якій розкинулися водоспади, дуже круті. Сильний дощ робить їх ще й слизькими, тому пересуваємося ми дуже обережно. Серед усіх водоспадів, а їх у околицях не менше п'яти, дістаємося до найбільшого і найгарнішого з них. За совєтів його назвали «партизаном», але навіть тоді місцеві мешканці продовжували використовувати виключно справжню назву – Давір. Переконатися у тому, що вода камінь точить, ми можемо саме тут. Жолоби, вимиті за століття, формують вражаючі водоверті та візерунки. Зачаровує і сам водоспад. Погода все ж досягла піку примхливості, і ми розуміємо, що подальші пошуки можуть стати небезпечними. Ми припиняємо подорож, але головної цілі все ж досягли. Незважаючи на перепони, переконалися – мандрівне Закарпаття вражає завжди.
Нас чекає багато водоспадів, скальних утворень, джерел і легенд та міфів.
В Перечині ми зупинилися не випадково. Унікальність цього пам'ятку тому пам'ятка. От пані Марія, побачивши незвідане... А, чекай. Пише. Будувалися, облагороджувалися ці джерела під Олімпіаду вісімдесят. Тоді їх розмальовували.